Книга Псалмів, Псалом п'ятдесят. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя свого загладь беззаконня мої. Обмий мене зовсім з мого беззаконня й очисти мене від мого гріха. Бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх передо мною постійно. Тобі одному, тобі я згрішив, і перед очима Твоїми лукаве вчинив. Тому справедливий ти будеш у мові своїй, бездоганний у суді своїм. Отож я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя. Ото полюбив єси правду в глибинах, і в таємних речах виявляєш премудрість мені. Очисти мене, і буду я чистий, обмий ти мене, і я стану біліший від снігу, дай почути мені втіху й радість, і радітимуть кості, що ти покрушив. Обличчя своє заховай від гріхів моїх, і всі беззаконня мої позагладжуй. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь від мене свого лиця, і не бери свого Духа Святого від мене. Верни мені радість спасіння Твого, і з лагідним духом підтримай мене. Я буду навчати беззаконців доріг Твоїх, і навернуться грішні до Тебе. Визволь мене, Ти від переступу кровного, Боже, Боже спасіння мого, мій язик нехай славить Твою справедливість. Господи, викрий мої уста, і язик мій звістить Тобі хвалу. Бо Ти жертви не прагнеш, а дар цілопалення то не любе воно Тобі.